Київ – це місто, де заклади відкриваються щодня, але лише один бренд зміг перетворити азійські ресторани на гастрономічну релігію. Коли один вигукує «привіт», інші обирають – тайський, в'єтнамський чи китайський. Як з'явився цей бренд? Чому його заклади стали лавмарками і чому це купують? Про це ми будемо говорити у цьому відео.
Oh, <gasps> yes. Wow, wow. Perfect. Love, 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 love.
Я вас дуже рада вітати на каналі «Чому це купують?». Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше семи років. Я веду цей канал на YouTube, а також свій блог в Інстаграм, тому обов'язково підписуйтесь. У своєму каналі я досліджую бренди, їх комунікацію та їх маркетинг. Ми розбираємо як українські бренди, так і світові. Ви точно чули про Мішу Кацуріна, але якщо ні, знайомтесь, він не просто ресторатор, він дослідник їжі. У дві тисячі шістнадцятому році разом з колишньою дружиною Дашею вони відкрили перший ресторан у Києві. Це був китайський привіт, який знаходиться на вулиці Івана Франка. Він миттєво став хітом, тому що там продавали, ну і продають справжню китайську їжу у незвичному форматі. Як каже сам Міша, так просто вийшло. Я жив у китайському гуртожитку і був фанатом китайської кухні. Тому ми взяли цю їжу, знайшли шефа, який найкраще її готував, вписали її в сучасний інтер'єр із класним сервісом і музикою, яка нам подобається. Наступні заклади мережі були вже присвячені гастрономічним культурам Таїланду та В'єтнаму, і відкривались вони також зі схожими концепціями. Знову ж таки, по словам Міші Кацуріна, вони для того, щоб відкрити заклад, спочатку досліджували країну і досліджували їжу цієї країни. Вони проїжджають її вздовж і впоперек, стажуються, куштують, пробують, для того, щоб дійсно, знаєте, так проникнутись тим, що вони створюють. Це такий класний випадок, коли хобі стає роботою. Ми взагалі вирішили обрати саме ці заклади до розбору, тому що вони дійсно генії у тому, що вони створюють. На мою думку, завжди успішні бізнеси, успішні бренди починаються з якраз любові до того, що ти створюєш, з певного підходу та спроб розкрити те, що тобі подобається у власному бізнесі, розкрити свою унікальність та своє бачення. Я трошки хочу відійти буквально на хвилинку від теми і навести ще в приклад нову, скажімо так, українську кар'єру співачки Наді Дорофєєвої. А вона її розпочала вже знаходячись у стосунках з Мішою Кацуріним, і мені здається, на мою скромну думку, що вона м, зазвучала по-новому. Вона наче змогла через свою творчість, через свій бізнес розкрити себе і те, що вона відчуває. Тому що те, що було до, це більше, ну, мені було схоже, да, на якісь хайпові, круті треки, Типу, нуль питань, але ну, просто така музика. Зараз в ній відчувається душа і ну, таке відчуття, наче оцю любов до, до того, що ти створюєш, якраз її привів Міша Кацурін. Повернемось до теми нашого відео. Коли ти заходиш в будь-який з ресторанів мережі «Привіт», ти наче не просто потрапляєш в місце, де можна поїсти, да, смачно. Ти наче одразу, як тільки переступаєш, да, поріг, отримуєш певний гастрономічний досвід. Кожен ресторан, китайський, японський, тайський, вони передають атмосферу саме тієї країни, на честь якої названий цей заклад. Важливий елемент – це інтер'єр, бо їх інтер'єр – це не просто гарні декорації, це такий певний візуальний наратив. Їх мета не просто створити заклад під Таїланд, а зробити так, щоб, прийшовши в заклад, ви дійсно відчули, наче ви там умовно в Таїланді. Вони використовують архітектурну мову як інструмент, щоб ми, знаходячись у Києві, да, в центрі Києва, могли прийти і дійсно себе відчути в іншій країні. Це той випадок, коли дизайн не просто гарний, не просто естетичний, а коли він продуманий, коли він концептуальний та дійсно дуже автентичний. Наприклад, цього тигра спеціально везли в Україну, щоб саме цей не дуже гарний тигр стояв та передавав атмосферу. Інші частини декору також були привезені з Азії, тобто вони більшість цього всього не створювали під замовлення, а вишукували на барахолках, щоб в точність передати атмосферу. Коли є побудована система та логіка, це завжди працює у величезний плюс для бізнесу. Досі багато брендів вважають, що достатньо робити просто гарно, достатньо просто робити правильно. Але у сучасному світі цього вже недостатньо, бо дійсно справжня магія у соцмережах ховається саме у концепції. Ви взагалі помічали, як бренди здатні змінювати наші погляди та звички? Як китайський привіт колись змусив усіх куштувати оцих цвіркунів, черв'яків, <laughs> ще й викладати це у себе в Інстаграм. Бренд двадцять п'ять Coffee Roasters показав мені, що смачна кава може бути не лише у кав'ярні, і смачну каву можна пити вдома, навіть просто заливши її кип'ятком. Тут на упаковці є таке невеличке відділення, з якого неймовірно пахне шоколадом. Я обрала саме такий варіант, і він найкраще мені смакує з молоком. Місія двадцять п'ять Coffee Roasters – це розвивати кавову культуру в Україні. Вибір кави на їх сайті просто шалений. Це зроблено для того, щоб ви могли пробувати і згодом обрати свого фаворита. Вони надають різні формати під ваш тип заварювання кави. У мене вдома немає кавомашини, є лише капсульна, тому я обрала такий варіант, який я просто заливаю гарячою водою І додаю молочко, і мені дуже смачно. Я впевнена, якщо ви перейдете на сайт, подивитесь асортимент, ви точно знайдете свого фаворита. Обов'язково використовуйте при замовленні промокод, який ви зараз бачите на екрані, та зможете отримати знижку п'ятнадцять відсотків. Більше деталей я і сам промокод я залишаю в описі під цим відео, обов'язково скористайтесь. А ми повернемось до концепції у соцмережах, тому що це такий основний фрагмент у цьому розборі. Я хочу, щоб ми з вами почали з перегляду трьох візуалів різних закладів. Я не залишаю спеціально примітку, де який заклад на скріні, але я думаю, лише по візуалу вже зрозуміло. Коли ми дивимось на сторінку китайського привіту, ми там бачимо шефа Сяна, ми бачимо страви з Китаю, ми бачимо цю візуальну айдентику та стиль. Також ми можемо звернути увагу на комунікацію, на копірайтинг, які також прослідковуються у всьому аккаунті. Коли ми відкриваємо японський привіт, він одразу кардинально інший. Цей візуал наче переносить нас вже на вулички Токіо. В копірайті ми бачимо ось такі милі смайлики, які якраз у японському стилі. І знову ж таки кардинально інший тайський, більш яскравий, більш насичений, більше деталей і знову зовсім інший вайб. Всі ці заклади – це мережа, яка має однакових власників, але кожен заклад має свою історію, свою айдентику та свій власний впізнаваний стиль. Вони могли б взяти за основу банальний мінімалізм, робити усі сторінки в дуже схожому стилі, фотографувати там простір, людей, там робити естетик фотографії і да, мати якусь лінію, яка буде поєднувати всі ці заклади. Але вони цього не зробили. До речі, я помітила, що вони не продають атмосферу закладу, тобто не продають те, як виглядає сам ресторан зсередини, да, там, як люди там сидять, як в них гарно, як в них естетично. А оця історія продавати через атмосферу в закладах дуже популярна у маркетингу саме закладів. Але вони інші, що їх і виділяє на ринку. Вони нам передають атмосферу іншої країни, іншої культури і іншого світу. Тобто вони нам продають атмосферу подорожі в рідному місті. Нам продають не їжу, нам продають враження. А коли бренди діють по стратегії «продавай враження», вони майже завжди мають гарантований успіх. Чому? Тому що про заклади хочеться говорити, хочеться розповідати, хочеться ділитись у соцмережах. І люди роблять це безкоштовно і добровільно. Навіть є і негативна сторона.
Поки я ресерчила сторінки бренду, я помітила ось цей відгук, і мені дуже імпонує комунікація, яку вони провели у відповідь на цей коментар. Вони одразу заявили тверду позицію. Наш косяк ми компенсуємо. Ми можемо, звичайно, сказати, що, типу, треба слідкувати за якістю, за продуктами. Це взагалі та всі у них тепер будуть травитися, вони там ніякі і там все інше. Але моя думка, що всі люди, всі допускаються помилок, і найголовніше вміти ці помилки визнавати і виправляти. Чомусь більшість брендів досі, коли вони отримують якусь скаргу, вони починають проводити якісь дослідження. Чи точно це було, чи точно у нас, чи точно не набрехали. При цьому Привіт відреагував дуже круто, як на мене. Вони визнали одразу, попросили зв'язатися і готові компенсувати. І вони це заявили публічно в коментарях, а не там зв'язались окремо з людиною в Директ і просто там написали, да, в коментарях, зв'язались в Директ. Тобто прозоро, чесно, ну і я сподіваюся, що дійсно вони компенсували лікування людині. Ці дії якраз і є показником бренду Лавмарк. Що це взагалі таке? Лавмарк – це термін, який придумав Кевін Робертс. Це генеральний директор рекламно-комунікаційної британської агенції Saatchi енд Saatchi. За його словами, Лавмарк бренд – це той бренд, який зміг зайняти своє місце не лише на ринку, але й в серцях людей. Є дуже велика різниця між тим, щоб бути брендом і бути брендом Лавмарк. Я вам знайшла таблицю, яка класно показує порівняння між тим, щоб бути брендом і брендом Лавмарк. Лавмарк бренди не просто створюють якусь типову лояльність, це щось набагато-набагато глибше. Це якраз про той самий досвід, який люди проживають, про враження. Це коли люди люблять товари бренду, люблять і не зраджують, і готові там все життя купувати саме там. Як же побудувати такий сильний емоційний зв'язок? Як взагалі це вийшло у мережі закладів «Привіт»? Тут я так поєднаю з розбором і порадами, які ви можете забрати собі у свій досвід і у свій бізнес. Перше, це така база, це створення стратегії на основі усвідомленого маркетингу. Ви, як бренд Лавмарк, маєте показувати не лише власні цінності, да, цінності вашого бренду, але й бути м, свідомим бізнесом. Тобто показувати своє відношення до дійсно важливих речей, таких як благодійність і екологічність, до прикладу. Тобто ви маєте створювати бренд, який буде мати оцю тверду позицію і постійно її доводити, транслювати, розкривати і показувати.
Якщо ми беремо мережу закладів «Привіт», ще до початку повномасштабного в них був і є, здається, досі проект «Привіт, сусід», який допомагає м- людям, які того потребують, похилого віку. А також в них поруч з китайським привітом там далі був такий е, сортуючий, здається, для сміття цех. Мені здається, зараз він вже не актуальний, але до повномасштабного, я пам'ятаю, він точно працював. Під час повномасштабного вони допомагали багатьом людям, які того потребували, і досі продовжують займатися волонтерською діяльністю. Це не почалось там у двадцять другому році, це в них було завжди, і вони завжди транслювали цю свою свідому позицію. Я пам'ятаю, що в китайському привіті були ці трубочки <laughs> з бамбуку ще до того, як їх почали вводити всюди, бо це була їх позиція і їх такий свідомий вибір. Друге. Завжди продумайте додаткові деталі, які будуть запам'ятовувати люди, бо диявол, він завжди у деталях. Наприклад, да, з останнього, що мені згадалось, в тайському привіті, я пам'ятаю, коли я там була вперше, мене, я дивилася фільм про те, як вони відкривали цей привіт, да, там чекала, знала, ну, коротше, я прийшла. Я була готова до прикольного інтер'єру, до страв, до цього всього я була готова, бо була ознайомлена, але пам'ятаю, що я зайшла у вбиральню, і там було якесь дуже брендоване мило, я не згадаю, якої фірми, але я пам'ятаю, що мене це дуже здивувало в тому плані, що наче ж звичайний заклад, да, тобто там на якісь оверпрайс ціни, ну вони трошки вищі по ринку, але цілком доступні. І це такі, знову ж таки, деталі, які запам'ятовуються. Але що я маю на увазі під цим пунктом? Це деталі, які зачіпають певні органи чуття. Це візуальні образи, приємні звуки, аромати, які асоціюються з брендом. Чому це працює? Тому що запахи завжди створюють спогади. Раніше у нас в Україні був бренд Даші Філатової, і в якийсь момент вона запустила, коли вона <laughs> відправляла речі, да, своїм клієнтам, я була клієнтом, вона придбала або виготовила, я точно не скажу, але мені здається, що виготовила спеціальні парфуми для свого бренду. І перед відправленням посилки вона пшикала. І ти запам'ятовуєш і візуально асоціюєш той запах, він був дуже приємним, дуже таким класним, і тобі хочеться повертатися, тому що, знову ж таки, є ця асоціація. Взагалі, от цю асоціацію з запахом дуже часто використовують готелі, клініки. В нас на районі є дуже класна клініка, яка також має свій певний аромат.
І знову ж таки, ти його коли чуєш, ти одразу згадуєш про те, як візуально там приємно і взагалі комунікаційно приємно там було з тими лікарями. Якщо ви поглянете і пройдете з торговими центрами, усі магазини майже такі, як Inditex, там спортивні, типу Puma, Adidas, вони також всі мають свої певні аромати. Якщо ви раптом ніколи не бачили, як це створюється, то працівники мають такі великі бутлі, я бачила на власні очі, і якими вони ходять і розпшикують по там магазину, до прикладу, щоб зберігався цей аромат і щоб ми підсвідомо його пам'ятали. І умовно, коли ви, наприклад, зайдете у торгівельний центр, там швидко купити собі, я не знаю, тональний, да, і ви пройдете повз там умовно Зару, відчуєте цей аромат, ви можете згадати, що ви хотіли там щось глянути і щось собі зайти купити, хоча навіть того не планували. Тому оці додаткові деталі, вони супер важливі. Якщо, знову ж таки, у вас бізнес, не думайте, що просто гарної упаковки буде достатньо, щоб людина отримала досвід. Зазвичай, типу, о, гарно, можливо, хтось сфоткає, пожмякає і викине у смітник. Як мінімум запах, як максимум якийсь інший досвід, який людина може відчути, коли комунікує з вашим брендом. Третій пункт – це історія. Пам'ятайте, що люди майже ніколи не купують просто продукт, вони завжди інвестують у історію бренду. А тут можна поглянути на Apple, Disney, тобто на те, що да, ми купуємо і підтримуємо їх історію. Так само можна сказати про привіти, у яких також є своя історія, історія створення. І коли ми туди приходимо, да, наприклад, в китайський, ми там з друзями замовляємо цих черв'яків, <laughs> ми наче підтримуємо цю історію, що а у нас в Києві можна отак поїсти, як там в Китаї. Четвертий дуже важливий такий пункт – це екологічність. Лавмарк бренди ніколи не використовують продажі через болі клієнтів, через якісь тригери, в них цього немає. Це, звичайно, довша робота, тому що простіше продати людям через тригери, да, через акції, через якісь обмеження. Але це, коли да, продажі саме через турботу, через любов, це про такий довгий шлях, але на якому ви розумієте, що довіра, лояльність, історія і турбота про клієнта завжди виграють. Якщо ви взагалі створюєте бізнес або да, цікавитесь різними історіями, завжди звертайте увагу саме на лавмарк бренд. Чому Apple або, наприклад, Coca-Cola змогли стати тими самими лавмарк брендами? Apple відомі своєю технологічністю і вишуканим дизайном. Зараз мати будь-яку продукцію Apple – це наче бути серед своїх.
Це наче мати, да, певний якийсь статус, да, звідки оця історія, що е, багато людей беруть е, телефони в кредит, е, хоча, да, там останніх моделей оновлюють, хоча там їм, можливо, він навіть і не потрібен, саме тому, щоб бути дотичним до оцієї спільноти. Кола створила бренд, який викликає відчуття щастя, відчуття, да, емоцій, тепла, родини. Усі їх реклами транслюють щастя в родинному колі, в колі друзів. Ну і, звичайно, смак – це те, що підтримує. Але якби у Кока-Коли не було цієї візуальної айдентики і оцих всіх, ну, назвемо це тригерами, але вони не є тригерами, тобто родина, щастя, там, друзі, да, одразу ж ви згадуєте Кока-Кола, це там, якщо тепло, то це там шашлики з друзями, якщо зима, то це Новий рік. Тобто, якби у них не було цих асоціацій, це був би просто газований напій. А так, це Кока-Кола. Саме стосується мережі закладів «Привіт». Я впевнена на дуже багато відсотків, що їм нічого не варто відкривати ресторани щороку. Різні робити привіти, да, відійти від концепції Азії, там український привіт, ще якийсь привіт створювати, польський. І робити це постійно, да, пушити маркетингом і продовжувати і рости, але якщо вони так зроблять, вони втратять свою ідентичність. Вони втратять те, за що їх люди взагалі обирають, за що їх люблять, саме за той підхід, який вони створюють. Саме тому вони і є лавмарк брендом. Бо ми отримуємо враження, ми отримуємо історію і ми отримуємо той самий унікальний досвід. Розбір був про те, що бренди в сучасному світі не можуть існувати лише завдяки якісному продукту, бо це, по суті, база. Потрібно створювати історію і намагатись стати саме лавмарк брендом. Мережа привітів, як на мене, ідеально демонструє, як бачення та світогляд власника може впливати на заклади. А, до речі, я вже говорила про це у відео, але ще наголошу, що є відео про те, як створювався саме тайський привіт. Воно ще російською мовою, але воно досить цікаве. Я тут десь залишаю вам посилання. Якщо вам цікаво, перейдіть і подивіться. Як завжди, закликаю вас написати в коментарях, як вам взагалі мережа закладів «Привіт», що ви про них думаєте і які у вас від них враження. Чи імпонує вам взагалі ця стратегія та мережа? Якщо ні, обов'язково розпишіть чому. Діліться своїми думками, мені буде дуже цікаво їх почитати. А якщо ж ви розвиваєте свій особистий блог і не знаєте, з чого почати, да, або вже почали і плутаєтесь, у мене класна новина, на моєму каналі почав виходити абсолютно безкоштовний курс по розвитку особистого бренду. Ви можете також перейти, натиснути на кнопку, яку бачите на екрані, перейти до перегляду першого уроку.
І почати зі мною розвивати свої соцмережі абсолютно безкоштовно. Повноцінні лекції, а також там є бот-помічник. Коротше, про все я розповідаю у першій вступній лекції. Або дивіться інші розбори на моєму каналі, в мене їх дуже багато, і українських, і зарубіжних брендів. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропускати вихід нових роликів, і до зустрічі вже у новому відео.